Доброго ранку, Полінка. Як твої справи?
У меня все хорошо.
А як сказати на українській мові?
У мене все добре.
Педагогиня Леся Ашмякова переїхала на Волинь з Харкова півроку тому. До початку повномасштабної війни працювала в одному з харківських дитсадків. Там готувала дітей до школи. З більшістю учнів, говорить, зв'язок підтримує.
Харків – російськомовне місто, і тому дуже потрібна українська мова там. Батьки дуже хочуть, щоб діти продовжували далі вивчати саме уроки на рідній мові.
Жінка розповідає, як для її родини розпочалося 24 лютого.
6 годин я проснулася, я не знала, що війна. Я просто відчула, що біда. І ми жили 3 дні в відчутті того, що ось, воно зараз все зупиниться, все закінчиться. Ми не вірили. Ми не вірили до 10 березня. Коли попав снаряд поряд з нашим будинком, ми зрозуміли, що чекати і надіятись немає на що.
Двоє синів Лесі – студенти, донька – школярка. Вирішила їхати з міста, каже жінка, заради майбутнього своїх дітей.
Я вам скажу за середнього сина, він не хотів виїжджати, він рахував, що ми не підтримуємо, що ми цим ніби підставляємо інших, що ми маємо бути там.
Ну, поки планів після війни немає. Трохи все не так, як здається.
Мені не хотілося їхати, тому що я дуже люблю своє місто. Мені було дуже обідно за те, що мою школу зруйнували.
Леся – волинянка. Народилася у Тростянці Ківерцівської громади. Зараз влаштувалася на роботу в місцеву школу, де раніше навчалася сама.
Директор школи запропонував ставку інклюзії, займатися з дитиною. Дуже хороший хлопчик. Це для мене щось нове.
Зі слів директора Тростянецького ліцею Миколи Глинського, в освітньому закладі навчається понад 200 учнів, з них четверо переселенці. Зараз навчання дистанційне. У школі дооблаштовують укриття. Вільних вакансій, говорить керівник, у школі небагато.
Це наша випускниця, ми її дуже добре знаємо. Вона частково у нас працювала на добровільних засадах ще декілька років тому.
Леся каже, тимчасово повернулася на малу батьківщину. Сумує за Харковом, який став рідним.
Я полюбила це місто, полюбила за його силу. Їздила туди за певними документами, і я побачила, наскільки воно знову відновлюється, воно бореться.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.